Політолог Taras Zahorodniy. Доброго дня, пане Тарасу.
Доброго дня.
Перше запитання до вас. Зеленський після свого турне Євросоюзом заявив, що е, створена літакова коаліція, тож коли Україна отримає еф шістнадцять?
<clears throat> Ну, дивіться, це е, е, питання залежить в дійсності від трьох країн. Е, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, які є виробниками літаків, які дуже хоче отримати Україна еф шістнадцять, тому що це наймасовіший літак, який коли-небудь взагалі вироблявся, там приблизно шість-сім тисяч, і він є по всьому світу фактично на озброєнні. Е, <clears throat> тому, і, тому і можна отримати ці літаки. Далі, це Франція. Франція є виробниками теж літаків. У них є літаки Рафалі, також у них є достатньо застарілі, але, думаю, для нашої війни теж підходящі. Йдеться про літаки Міраж, так? І Швеція. Швеція теж є виробником літаків бойових, літаки Гріпен. Тому, відповідно, <clears throat> коли буде ухвалено в першу чергу політичне рішення щодо передачі літаків, тоді воно і в дійсності буде реалізовано. Тому що там є ще питання, ну дивіться, наприклад, щодо літаків, Сполучені Штати Америки затримували передачу літаків от ще радянського виробництва, які є на озброєнні Польщі, Словаччини та Болгарії майже рік, так? Ну, тому що ядерна країна Росія, вони побоювалися ескалації, дивилися, як це все буде відповід... відбуватися, відповідно, воно вже реалізовано тільки через рік. Зараз ще питання, в тому числі, є політичне, в тому числі, ну і питання грошей також, тому що це літаки, інфраструктура, їх супроводження і багато чого – це реально величезні кошти. І тому, я думаю, поки це питання все не буде вирішено, літаки Україна поки не отримує. Як тільки воно буде вирішено, ну, ми бачимо, що, в принципі, близькість до цього вже є, принаймні ми наблизились до цього питання. Тобто існує ймовірність, що це може навіть буде у цьому році.
Ще одне важливе запитання. В ЗМІ, західних ЗМІ, зокрема, прокотилася новина про те, що через те, що у Сполучених Штатах назріває дефолт, можливо буде таке, що в бюджеті не вистачить коштів на фінансування в України. Тобто є кошти до липня, а от що буде далі? Чи дійсно можуть Сполучені Штати припинити фінансування України? Дуже всі переймаються цим питанням. Чи це просто вкиди такі в ЗМІ?
Заспокою всіх ваших глядачів, у Сполучених Штатів Америки ніколи не буде дефолту. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки є емітентами е, головної валюти світу долара, е, і відповідно у них е, дефолту апріорі не може бути, тому що у них є можливість емітувати додаткову кількість грошей. Про що зараз йдеться? Йдеться про е, бюджетні обмеження, бюджетні обмеження, які мають суто формальні ознаки, <clears throat> згідно з якими е, е, Сполучені Штати як держава поки не можуть запозичити, запозичити більше грошей для того, щоб фінансувати свої поточні витрати. Ну, в тому числі йдеться про цих, йдеться про фінансування власних бюджетних витрат. Вони вже декілька разів у них таке було. Вони просто будуть збільшувати граничний свій поріг боргу, і, відповідно, ніякого дефолту не буде. Суто теоретично, суто теоретично, якщо вони не встигнуть до липня, то у них можуть припинитися фінансування деяких програм, але це ненадовго буде. Тому ніяких дефолтів не буде, Сполучених Штатів грошей для України буде вистачати. Єдине, що може бути обмеженням, це якісь політичні, знову таки, рішення підтримувати чи не підтримувати Україну. Але поки таких ризиків ми не бачимо, так, поки, ну, принаймні, поки нинішня адміністрація є при владі.
Тобто літом все одно ми маємо отримувати ті пакети допомоги, які вже були узгоджені, правильно я розумію?
Так, так, все, все, все буде, все гаразд буде.
Ніяких, ніяких ризиків на даний момент не існує.
Не існує, не існує.
А от стосовно Угорщини, яка, до речі, блокує п'ятсот мільйонів євро, які мають призначатися на озброєння України. От що тут відбувається, чому постійно Угорщина себе так поводить, підігрує Путіну, і чому е, країни Євросоюзу, Штати не можуть ніяк вплинути на цю ситуацію?
Ну, дивіться, те, що як себе поводить Угорщина, це не скільки проросійська позиція, це взагалі внутрішній стан угорського суспільства. Ця історія тягнеться ще з тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли за підсумками Першої світової війни розпалася Австро-Угорська імперія, і королівство Угорщина, ще раз підкреслю, королівство Угорщина втратила території, якими вона керувала згідно з реформою Австро-Угорської імперії ще тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Вони контролювали території, частину нинішньої Угорщини, Хорватії, точніше, у них був навіть вихід до, до Адріатичного моря, частину нинішньої Сербії, частину нинішньої Словаччини, величезну частину нинішньої Румунії, ну і, відповідно, частину нашого сучасного Закарпаття.
З тих пір вони, у них реваншистські настрої, які не припинилися і підтримуються в тому числі владою, яка полягає в тому, щоб а, а, створити максимально, не, не дати асимілюватися угорцям, які знаходяться за кордоном, так? А, тому що у них ще ж проблема з, теж з мігрантами, теж всередину країни, тому що є мова занадто складна, оскільки угорці взагалі прийшли в Європу фактично з Сибіру. Вони близькі родичі от російських сучасних ханта, хантів та мансів. І тому е, у них це внутрішній стан суспільства, так? Тому що це не обов'язково. Ну, а Росія тут, звичайно, додала, тому що Росія – це теж є реваншистська держава, яка хоче перегляду і кордонів в Європі і взагалі хоче грати у відповідну гру. Тому Угорщина себе так і поводить. Тобто тут, знаєте, як, як відомо у фільмі, любов з інтересом. Звичайно, що Угорщина ще має корупційну ренту з Російської Федерації, їй за зниженими цінами надається газ, нафта. Будується, будується другий блок, якщо не помиляюсь, угорської АЕС, яку будує компанія «Росатом», наданий був кредит відповідно, і багато чого іншого. Тому Угорщина так себе і поводить. Переходимо до другої частини вашої, що можна тут зробити. На жаль, судячи з усього, судячи з усього, поки що зробити з боку Євросоюзу та НАТО нічого неможливо. Тому що, наскільки мені відомо, навіть такого механізму виключення а, держави з цих утворень, ну, він фактично не існує. Ну, там за порушення якихось критеріїв. Але проблема в тому, що Угорщина, вона досить обережно себе поводить, я хочу сказати. Вони не переходять за червоні лінії. Вони десь підтримують Захід, десь не підтримують. Багато говорять, але менше роблять для Російської Федерації. Тому ми не повинні так реагувати те, що відбувається там, але це відверто ворожа країна щодо України. Чи є інструментарій впливу? Є. В принципі, приблизно місяць тому до угорців вже приходив поганий поліцейський у вигляді санкцій Сполучених Штатів Америки проти одного з банків Угорщини, де була частка «Газпрому» чи уряду Російської Федерації і частка уряду безпосередньо Угорщини. На наступний день цей банк припинив своє існування. Тому там є, знаєте, є кому опікуватись тим. Я думаю, що будуть здійснюватись кроки для того, щоб їх приборкати. Тим більше, що саме НАТО, наприклад, знаходило шляхи обходу заборони Угорщини проводити, наприклад, комісію Україна-НАТО. Вона тримається аж з сімнадцятого року. Вони знайшли цей можливість обійти цю заборону, і комісія, ну, де юре вона не відбувається, а де-факто вона є.
А от ще стосовно санкцій, дивіться, в джі сім заговорили про те, що необхідно ізолювати Росію. Як ви вважаєте, чи можливо повністю економічно ізолювати Російську Федерацію?
Ну, дивіться, повністю, на жаль, не вийде. Не вийде. Навіть Іран, наприклад, неможливо, не можуть повністю ізолювати з різних причин. Росія дуже велика країна, дуже глобалізована, і повністю от в такій короткостроковій перспективі їх ізолювати буде неможливо з різних причин. Але є можливість різко скоротити їх витрати, точніше доходи їхніх бюджетів, відповідно, менше грошей буде на війну, це вже робиться. Запроваджили ембарго на постачання нафти та газу в, ну, газу ще ні, але його не купують, але нафту та нафтопродуктів до Європи, основний ринок їх збуту, скоротили їхні витрати, поставили обмеження на нафтові ціни, запроваджуються санкції проти компанії «Росатом» і багато чого іншого. Але цей процес не такий швидкий, але дозволяє підривати, підривати в першу чергу військову могутність Російської Федерації. Зараз це пріоритет для країн Заходу.
Скажіть, чи можливо хоча б заборонити, щоб Росія отримувала комплектуючі для ракет через треті країни? Що заважає це зробити?
Е, ну, дивіться, це теж дуже складний процес, е, тому що <clears throat> проблема в тому, що багато комплектуючих для зброї, вони, в принципі, є на Заході у відкритому доступі. Тобто це не є таємні технології. Е, ну, наприклад, Іран. Він все ж таки робить шахеди під санкціями, там є багато комплектуючих, які є західного виробництва. Іран це може зробити. Але в даному випадку, звичайно, що Захід може реактивно реагувати. Коли вони побачили шляхи обходу, так, е- шляхи обходу, побачили цього, е- цих санкцій, відповідно, вони починають запроваджувати обмеження щодо, ці, щодо цих країн. Так? І, відповідно, це буде діяти. Але для цього теж потрібен час. От зараз вони побачили, через які країни Росія намагається обійти ці санкції. Відповідно, проти цих країн приходять, знаєте, спочатку добрі поліцейські, скоріш за все, хтось з посольства Сполучених Штатів Америки, а потім приходять погані поліцейські у вигляді санкцій.
Тобто це можливо зробити, просто на це потрібен певний час.
Час, звичайно, тому що ви повинні, ми повинні розуміти, що Захід, оскільки це цивілізована структура, вони можуть реагувати на порушення, на конкретні порушення. От вони побачили порушення, і тоді вони запроваджують санкції. Якщо порушення офіційно немає, вони нічого не запроваджують. Ну, наприклад, санкції проти дочірніх компаній компанії «Росатом», бо коли були запроваджені Сполученими Штатами Америки, коли вони зафіксували конкретне порушення, яке можна довести. Е, е, порушення полягало в тому, що Росія на Запорізькій АЕС отримала до, доступ до технологій, е, які е, їм не надавалися. Йдеться про порушення експортного контролю Сполучених Штатів Америки. І після цього тоді були вже запроваджені санкції.
А от стосовно часу, що потрібно зробити для того, щоб війна не затягувалася надовго? І чи достатньо от для цього робиться зараз?
Тут, дивіться, єдиною країною, яка зацікавлена в найшвидшому закінченні війни, є Україна. Тому що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо ресурси, ми втрачаємо наші міста, ну і багато чого іншого. Тому що ну, світ так побудований, це не добре, не погано, що вибудовується інфраструктура обслуговування будь-якої війни. Тобто, в принципі, інші країни багато нічого не втрачають від війни в Україні. Це не добре, не погано, так побудований світ, так? Ну, тому що війна йде на нашій території. Прискорити а, закінчення війни може тільки Україна. Яким чином? Переведення економіки на військові рейки, масовим виробництво власної зброї, ще раз підкреслю, власної зброї, це є далекобійні ракети, які нам ніколи не даду, не нададуть, для ударів по території Російської Федерації. Те саме стосується безпілотників, те саме стосується інших речей, які дозволять переносити війну на територію Росії. Тому що вся зброя, яка надається нам Заходом, в тому числі оці ракети Storm Shadow, які надали нам американці та ці британці та французи, вони з чітким обмеженням по території Російської Федерації бити заборонено. А без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, ця війна може затягнутися на досить довго.
Тоді таке питання, чому ми досі не робимо цих дій, зокрема не нарощуємо свій В П К, чому не переводимо економіку на військові рейки, що, що нам заважає? Недостатність коштів, чи немає політичного рішення?
Ні, Без, бездарність Кабінету міністрів, я відверто говорю це, який всім чим завгодно займається. У мене таке відчуття, що, знаєте, що у них начебто війни немає, так? Бездарність Кабінету міністрів, який думає, що вільний ринок щось виправить там, да, і так далі. Ні, так не може бути. Ну, коли, знаєте, міністр економіки і міні, прем'єр-міністр у нас ходить і вкручує лампочки європейські і говорить, що це велике досягнення, ну, у мене просто слів немає. Ми повинні розуміти, що повинно бути державне замовлення, пріоритетне фінансування тих галузей, які забезпечують в першу чергу озброєння та забезпечення армії. Відповідний повинен мобілізований фінансовий ресурс через державні банки. Для цього повинен працювати військовий кабінет, який повинен це визначати. Тобто все, що, наприклад, робили Сполучені Штати Америки під час Другої світової війни, коли вони мобілізували всю свою економіку і це допомогло перемогти, в тому числі Радянському Союзу. Те ж саме стосується Великобританії, яка це все робила. Всі ці методи, як це робиться, давно відомо. На жаль, на жаль, є е, абсолютна, е, ну, не хочу застосовувати нецензурний слів, але зрозуміють глядачі, про що йдеться, е, відверто імпотенти, так, у нашому уряді, які е, не керують, не керують процесами, так. Вони займаються всім чим завгодно, такими, знаєте, євроінтеграціями вони займаються. На місцевому рівні не забороняють, наприклад, дерибанити кошти, в тому числі через озеленення, через прокладку асфальту та все іншу маячню, яка зараз нам не потрібна. Нам потрібна зброя, зброя та ще раз зброя в дуже великій кількості. На жаль, цього не відбувається.
І ще одне важливе питання. Зараз дуже у нас багато мирних планів з'явилося. До них ще й долучився Папа Римський, знову зі своїм мирним планом. От у нас їх дуже багато, але жоден з них не виконується. От чому так відбувається і який план нам дійсно потрібен, щоб все ж таки ми наблизилися до миру?
Наблизити до миру може тільки українська армія і вихід на територію, на кордони дев'яносто першого року, більше ніхто. Мирний план є, він є єдиний, є мирний план Зеленського, так званий, так, який був затверджений на Генеральній асамблеї ООН, де є чітка вимога до Російської Федерації забратися з території України, заплатити репарації, багато чого іншого. Всі інші мирні так звані плани, якщо немає там цих двох пунктів, можна вважати, що це не мирні плани, а, а намагання змусити Україну здатися на поталу Росії.
Тобто ми їх не розглядаємо і про жодні е, замороження, про які зараз вкиди зараз йдуть в ЗМІ, говорити не будемо. І будемо дотримуватися.
Ну, дивіться, ці за... Ці такі, такі пропозиції, знаєте, будуть завжди лунати. Це, знаєте, це те, що називається на дурака називається. Україна чітко, її народ України чітко визначається зі своїми пріоритетами, зі своєю волею. Нас цікавить тільки перемога, вихід на кордони дев'яносто першого року, включно з Кримом. Всі інші плани, які там нам намагаються підсунути, це, ну, дивіться, це, знаєте, багато посередників буде бігати навколо Росії, теж отримуючи від них якісь ресурси для того, щоб повмовляти Україну. Так, Україна визначилась, і ніяких інших мирних планів більше не існує. Все інше може тільки бути в рамках, в рамках якихось домовленостей, але е, центральним є мирний план, який затверджений Генеральною асамблеєю ООН і підтриманий в тому числі джі сім.
Ну і для його виконання нам потрібно багато озброєння і власна В П К.
Так.
Дуже дякую вам, пане Тарасе. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому ми тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей.
Дякую.
Перемоги нам та гарного дня!